Це перша частина серії про нові медіа в правозахисних і розслідувальних практиках, про роботу з фото та відео, а також про використання просторових моделей для їх організації. Щоб зафіксувати, дослідити, а потім представити випадки порушень прав людини чи воєнні злочини, збирається велика кількість медіафайлів. Я розкажу про те, як краще їх збирати і організовувати, використовуючи простір, будь то картографічна платформа чи архітектурна 3D-модель. Мене звати Максим Рохманійко, я дослідник в Центрі просторових технологій. Це організація, яка досліджує ключові у культурному та історичному вимірах місця України, що постраждали від російського повномасштабного вторгнення. І, звісно, одним з найвідоміших таких місць є Маріупольський драмтеатр. Тут ви бачите зібрані медіа, що стосується театру. В цьому випадку, оскільки театр є пам'яткою архітектури, ми збирали також і ті медіа, що відносяться до історії будівлі і місця, на якому вона побудована. Як ви бачите, я переходжу між різними папками, в яких фото і відео організовані в хронологічному порядку і поділені на періоди. Це, наприклад, зображення з часу, коли театр використовувався як сховок для 2000 людей з березня 2022 року. Окремо зібрані виділені файли, які надав нам один з наших свідків, Олександр Рубець. І, звісно, світлини, які надаються свідками безпосередньо, мають значну перевагу над медіа, які завантажені з відкритих джерел, саме тих, що в них є метадані. Наприклад, це відео має повні метадані, ми бачимо, на який девайс воно було знято, але найважливіше, в них ще є час, коли це відео було знято, базуючись на свідченнях Олександра, а також на цій інформації, можна встановити точний час російського авіаудару. І саме працюючи з медіа таким чином, організовуючи їх, збираючи їх, можна також зрозуміти хронологію подій. Можна, наприклад, подивитися на те, як власне, театр вибухнув і далі горів. Такий інструмент використовується в різних контекстах, власне, дає змогу побачити хронологію подій, якщо організувати правильно ті медіа, які без метаданих і без такої організації може бути не зовсім зрозуміло, що сталося після чого.
Ну і, власне, роль простору в цьому всьому. Що більше медіа збирається, наприклад, тут ви бачите школи і дитсадки, які були таргетовані російськими військовими в Маріуполі, вони організовані на мапі. І це той спосіб роботи з даними, коли даних є дуже багато, і вони вже переходять на міський масштаб, можна просто на мапі якби ці речі наносити. Так само є, якщо ми працюємо на меншому масштабі, наприклад, працюємо з театром, в даному випадку ми працюємо з одним рознімком. Це знімок, який заноситься в дошку Miro, це такий інструмент для роботи з зображеннями. І ви тут бачите, як можна просто по одному аерофотознімку намагатися зрозуміти, звідки зняті певні фотографії, встановлювати якісь окремі елементи цієї будівлі, як, наприклад, двері поруч з польовою кухнею, прямо поруч з тим місцем, де стався вибух. Ну і це найпростіший приклад, коли ми працюємо просто з аерофотознімком. Можна працювати, наприклад, з кресленнями будівлі. Це трохи більш детальний спосіб. Наприклад, це креслення Маріупольського драмтеатру з архіву. І ці креслення можна перевести в простий формат. І в даному випадку це приклад того, як ми працювали зі свідками. Коли на цих кресленнях ми просили їх визначити, в яких місцях були люди, в яких місцях вони пам'ятають, що відбувалося. Це трошки складніше, тому що тут вже виходить, що ті креслення, які ми дістали з архівів, трохи опрацьовані, у нас пронумеровані кімнати, і ці, власне, матеріали використовувалися в такому форматі взаємодії зі свідками. Але можна піти і далі. Наприклад, тут ви бачите вже модель. Тобто з цих креслень виробляється проста архітектурна модель, яка може використовуватися в процесі роботи зі свідками, але так само може використовуватися для того, щоб просто по цій моделі зрозуміти якісь аспекти подій. Наприклад, тут на цій моделі виділені елементи будівлі, які постраждали. Це розбір саме коробки стін навколо приміщення сцени. Це саме там, де стався епіцентр вибуху, і можна побачити, як власне в дослідницькому процесі ця модель також працює з фотографіями, де гарно зафіксовані саме руйнування цього елементу. Тут так само стають допоміжними ті ж самі історичні фотографії, тому що на фотографіях з кінця 50-х можна гарно зрозуміти структуру цієї будівлі, так само структуру саме даху над цією коробкою з металевими фермами. Ну і власне це далі наступний приклад, так, коли на прикладі простої моделі ми починаємо працювати вже не просто зі всією моделлю, а з якимись конкретними елементами. Повертаючись до бібліотеки медіа, які ми зібрали, в якийсь момент модель стає таким собі просторовим архівом для цих матеріалів. Тут ви бачите фотографію, яка знята з висоти пташиного польоту, на якій зафіксований театр. І тут видно модель. Навколо неї оці чорні цятки – це якраз локовані фотографії. Фотографії, на яких зрозуміло, звідки вони були зняті, і саме навколо просторової моделі вони організовуються. Можу показати приклад того, як це працює. Це якраз фотографія руйнування, а фотографія вже після авіаудару, де майже нічого не залишилося від цієї коробки стін, яку я вам показував навколо сцени. І в даному випадку якраз ця фотографія точно локована відносно 3D-моделі театру. І можна зрозуміти масштаб руйнувань. Такі речі можна робити не тільки зовні. Наприклад, це те саме можна проробляти, коли ми бачимо внутрішній простір театру, намагаючись зрозуміти конкретні локації, намагаючись зрозуміти, де були зняті певні фотографії. Це також процес того, як фотографія знаходить свою точну позицію в просторі 3D-моделі театру. Ще далі найбільш детальний спосіб взаємодії з простором, з моделлю місця, яке ми досліджуємо, це 3D-сканування. В випадку з Маріуполем, звісно, немає можливості туди потрапити, та й театру вже немає. Але так склалося, що в Україні існує багато театрів, побудованих по одному і тому ж типовому проекту. І тут ви бачите якраз театр в Полтаві, який всередині практично ідентичний до Маріупольського театру. Ми виконали 3D-сканування цієї будівлі, і якраз в роботі зі свідками, і це те, про що буде окреме наступне відео в цій серії, ми якраз використовували таку просторову модель для роботи зі свідками. Тут свідкиня буквально на моделі іншого театру говорить про свій досвід, де вона знаходилась в просторі Маріупольського театру.
І так, такого роду речі, просторові моделі, їх зв'язок з цією бібліотекою медіа, яка збирається, можна використовувати для того, щоб організовувати матеріали, для того, щоб систематизовувати їх і якраз знаходити їм місце в просторі. Таким чином можна простіше навігувати цими матеріалами. Коли ми починаємо збирати ці матеріали в одному місці, звичайно, це стає корисним для дослідження, для дослідницьких цілей. Наприклад, ми можемо щось виміряти, те, що ми бачимо на фотографіях, виміряти в просторі. Або, як видно на цьому прикладі, ми можемо порахувати кількість людей в певному просторі для того, щоб зрозуміти, наприклад, наскільки густо населеним був театр. Ці матеріали були корисні для того, щоб підтвердити гіпотезу про те, що на піку населення театру в ньому знаходилось порядка 2000 людей. І нарешті такого роду взаємодія між фотографіями і моделями може використовуватися для репрезентації. Щоб представити ці матеріали чи то в суді, як це роблять наші колеги з forensic архітектури, чи в публічному полі, наприклад, в мас-медіа.